Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до опівночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє недовго. Дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться. Обоє раденькі. Ніхто того не бачить, ніхто не спитає. Де ти була? Що робила? Сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказало, зосталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою. Не співає, як сирота, білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужії люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.